Мудрик дебютував за Челсі, Зінченко мчить до чемпіонства англійської прем'єр-ліги, Миколенко може опинитися в чемпіоншипі, Малиновський продовжує адаптовуватися до Франції, а іспанський дебют Циганкова відкладається. Всім привіт! Мене звати Кирило Круторогов і щотижня на ютуб-каналі FanDay я розповідатиму вам про виступ українських футболістів за кордоном у проєкті «ЄвроНаші». Підпишіться на ютуб-канал FanDay, вже вподобайте це відео і гарного вам перегляду. Починаємо! Михайло Мудрик дебютував за Челсі. Сталося це в матчі проти Ліверпуля на легендарному стадіоні Енфілд. Не дебют, а мрія.
Oh my God! Wow!
Клубні соцмережі презентували принциповий матч із Михайлом на першому плані. Тим не менш, він прогнозовано залишився в запасі, адже лише нещодавно приєднався до команди і провів з нею обмаль спільних тренувань. Однак тренер кинув українця в бій вже на п'ятдесят п'ятій хвилині замість Льюїса Холла. Михайло був максимально активним і реально вирізнявся на тлі своїх партнерів. Він міг забити сам, однак влучив у сітку з зовнішнього боку, а також виводив партнера віч-на-віч з воротарем червоних. Мудрик став дев'ятим українським футболістом в історії А П Л. До речі, напишіть в коментарях, хто був першим. В дебютному матчі Михайла за Челсі на його рахунку двадцять вісім дотиків до м'яча і тринадцять передач з показником дев'яносто два і дев'ять відсотків вдалих. шість з восьми виграних єдиноборств і дві з трьох успішних спроб обіграшів суперника. Легендарний півзахисник Ліверпуля Стівен Джерард сказав, що був би дуже радий трансферу Мудрика в Челсі, звісно, якби сам був фанатом синіх. А легенда МЮ Гаррі Невіл зізнався, що не хотів би зіграти проти Михайла. І хоч матч завершився нульовою нічиєю, що навряд чи могло потішити вболівальників синіх, вони в захваті від українського новачка своєї команди. Малюють його і співають пісні про нього. Задоволений діями Мудрика і тренер Челсі Грем Поттер, який після матчу сказав, що Михайло точно підніме вболівальників з сидінь. Ми ж сподіваємося, що це буде виглядати ось так.
Здається, скоро усі визнають, що Арсенал придбав у Манчестер Сіті не просто Олександра Зінченка, а запоруку успіху. Українець вийшов у стартовому складі лондонців на поєдинок проти ем ю і провів на полі всю гру. Його номінальна позиція була ліворуч в обороні. Зінченко взяв активну участь у двох гольових атаках своєї команди з трьох, хоч і не відзначився безпосередньо результативними діями. На його рахунку п'ятдесят сім передач, вісімдесят сім і сім відсотків з яких були точними, зокрема одна гостра. Три виграні єдиноборства з семи і одна виграна повітряна дуель. Однак я звернув би вашу увагу на його теплову мапу. За її допомоги можна зробити висновок про унікальність і корисність Сашка для команди Артети. Максимальна активність в зоні біля чужого штрафного майданчика. Так, ближче до лівого флангу, але це скоріше все ще центральна зона. Тобто Зіна стабільно підіграє команді або диригує нею, коли вона активно розташовується в заключній третині поля при позиційній атаці. В підсумку Арсенал здобув непросту, але вкрай важливу перемогу над ем ю з рахунком три два і продовжує випереджати Ман-Сіті на п'ять очок, маючи гру в запасі, хоча до кінця сезону ще чимало турів.
Мы выиграли у Арсенала, но выиграют те команды, которые проиграли Арсеналу.
Справи Віталія Миколенка і його команди складаються не найкращим чином. У Евертона і Френка Лемпарда відчутні проблеми. У повітрі пахне чемпіоншипом та відставкою.
Houston, we have a problem.
Український захисник хоч і вийшов у стартовому складі в матчі проти Вестгема, але провів на полі лише один тайм, а у перерві його замінили. Миколенко програв два єдиноборства з двох і на ньому одинадцять разів було втрачено володіння м'яча. Портал WhoScored поставив українцеві найнижчу оцінку з-поміж гравців Евертона – п'ять і дев'ять. Іриски поступилися Вестгему нуль два. Ця поразка стала для них третьою поспіль в А П Л, а серія без перемог налічує вже вісім турів. Команда Миколенка дедалі глибше занурюється в зону вильоту, а доля тренера Френка Лемпарда висить на волосині.
Команда двигается вперед. То, что мы сегодня проиграли, это не значит, что команда не двигается.
Руслан Малиновський на повній швидкості адаптовується у Франції. Тепер він зіграв за Марсель на домашній арені провансальців «Велодром». Це треба бачити.
Починаємо.
Сім тридцять дві. Дякую за гонку. Дякую за зустріч.
Це був матч Кубка Франції проти Рена, до речі, майбутнього суперника донецького «Шахтаря» в Лізі Європи. Руслан вийшов у стартовому складі на позиції під нападником у парі з Матео Гендузі. Він мав супершанс, аби сходу підкорити велодром і відзначитися голом у фірмовому стилі, дальнім ударом зі штрафного. Однак поцілив у стійку. Французькі коментатори в захваті.
Ruslan Malinovski, la frappe lointaine. Oh. C'est le poteau qui sauve Alemdar et le Stade Rennais.
Руслан відіграв весь матч. Марсель переміг з рахунком один нуль, а мені хотілося б акцентувати увагу на тепловій мапі активності українця. Найгарячіша зона його номінальна в центрі з відтяжкою до правого флангу під нападником. Однак він був доволі помітним і в позиції Гендузі. І дещо глибше на місці восьмого номера. І, що найцікавіше, ще глибше і ширше на фланзі в зоні правого латераля. Місцева преса вже в захваті від нашого Малиновського. Заголовки в газетах про нього, великі фото його. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Трансфер Віктора Циганкова таки відбувся цієї зими, адже за півроку він міг залишити «Динамо» на правах вільного агента, тобто безкоштовно.
Мне кажется, что в футболе вообще такого не должно быть.
Тепер Циганков виступатиме в Каталонії, однак не за Барселону, а за куди більш скромну Жирону, власниками якої є господарі Ман-Сіті і ще низки клубів по всьому світу. А один зі співвласників – рідний брат Пепа Гвардіоли Пере, він же за сумісництвом агент Віктора. За цей перехід «Динамо» отримає п'ять мільйонів євро. Контракт з Жироною Циганков підписав на чотири з половиною роки.
Мое мнение, что Цыганков должен еще какое-то время поиграть в команде киевского «Динамо», окрепнуть, стать настоящим лидером, и тогда мы будем рассматривать возможность его продажи.
І наостанок коротенький дайджест євронаших. Роман Яремчук отримав найнижчу оцінку з-поміж гравців Брюгге за матч проти Шарлеруа від порталу SofaScore. Йому не вдається відзначитися результативними діями з дев'ятнадцятого жовтня, шість матчів поспіль. Орендований у «Шахтаря» захисник Зюльте Варегем Олександр Драмбаєв записав на свій рахунок асист у поєдинку чемпіонату Бельгії проти Вестерло. Вітаємо! З Романом Зозулею знову сталася неприємна ситуація в Іспанії. У виїзному матчі третього за ліком дивізіону проти Депортиво вболівальники з Ла Коруні кричали на його адресу «Зозуля, ти нацист!». Це при тому, що за кілька днів до того Депортиво оголосило про підписання контракту з іншим українцем, екс-гравцем Карпат та Луго Орестом Лебеденком. Ось таким насиченим видався минулий тиждень для українських футболістів за кордоном і наш дебютний випуск проекту «ЄвроНаші». З вами був Кирило Кроторогов. Підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео і тримайтеся позитивної хвилі.